Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ультраранній сорт картоплі КОНСТАНС. В своїх попередніх відео я багато разів розповідав про цей сорт картоплі. Також є детальне відео з описом цього сорту. Я неодноразово згадував, що приморозки внесуть свої корективи в наші плани. На щастя, ми вчасно провели всі необхідні заходи з реанімації картоплі після приморозку, і саме цим врятували свій майбутній урожай. Але, на жаль, без наслідків все ж таки не обійшлося. І саме через це ми матимемо урожай трохи з запізненням. Але все ж таки дуже сильно хочеться молодої картоплі. А заодно покажу вам її кількість з двох кущів. А саме яка кількість буде картоплі з двох картоплин. Наша картопелька ще підросте, а поки ми подивимося, що маємо зараз. Я не супермен, це всього-навсього прискорене відео. Тим часом самому ця процедура мені давалася важко, тому я покликав собі на допомогу свою маленьку помічницю. Знімати відео в неї виходить добре, тому, мабуть, призначу її до себе в штат оператором. Незважаючи на те, що картопля наша ще невеликого товарного розміру, все одно її кількість мене дуже сильно порадувала, тому що я знаю, що картопелька буде рости, а головне, є чому рости. Ось такий результат ми маємо з першого кущика. І тепер переходимо копати наступний кущ. Той, хто дивився моє попереднє відео, той, мабуть, бачив, що нарешті, починаючи від моменту посадки картоплі, до нас прийшов гарний дощ. І за два заходи він добре зволожив ґрунт. Ну і як ми бачимо, в другому кущику результат трохи гарніший, що знову таки не може не радувати. Ну а радує те, що мої старання були недаремні. Ну і врешті-решт у мене буде що вам показати. Звичайно, повторюся, що картопельки іще рости і рости, і, як говорить народна мудрість, курей по осені рахують. Тому не будемо конкретно нічого загадувати, будемо працювати і надіятись на гарний результат. Ну а я вам в свою чергу нагадаю, що картопля КОНСТАНС славиться своїм неперевершеним смаком, має гарну врожайність. Ну і як на мене, вона дуже-дуже красива. Ну а ми її зараз помиємо, розложимо та порахуємо. Ну що ж, на даний момент наша картопелька має от такий от красивий презентабельний вигляд. І в середньому з двох картоплин, з двох кущів, ми маємо сорок три штучки. Ну і звичайно, друзі, слідкуйте, в подальшому ви будете бачити її все частіше і частіше, і ви матимете можливість побачити, що буде по факту. Ну а я, в свою чергу, дякую вам за перегляд відео, гарний змістовний коментар, за сердечко для цього відео, за спілкування в коментарях, за збереження відео та його обов'язкове поширення. Повертайтеся, підписуйтеся, щоб знати більше. До наступної зустрічі, друзі!